Дорогі брати і сестри, сьогодні свято. І навіть ми сьогодні отут трошки ще раз кроплячи, один, кроплячи ці вербочки, хочемо відчути, що це таке. І здається, в цьому святі все красиво, все чинно, все благообразно. Але насправді це свято, це свято нерозуміння. Це, можливо, одне із всіх свят церковного року, в якому скрізь, здається, радість і те, що веселить, вже споглядаються сльози. Єрусалим, Єрусалиме, скільки раз я хотів зібрати твоїх дітей, як орел збирає своїх пташок під крила, але ти не захотів. Залишається дім твій пустим. Такі слова, брати і сестри, говорить Господь про Єрусалим. Напевно, такі слова треба сказати і про кожне місто у всьому світі.
Бо якщо ми не збираємося біля Бога, якщо ми не збираємося в Його благодаті, в Його силі, яка завжди увінчується любов'ю, наш дім залишається пустим.